Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Хочу спекти сьогодні пиріжки з соленою начинкою. Хоча тісто таке, якщо додати трохи більше цукру, то можна і солодкою. Тісто дуже гарне, швидко підходить на кефірі. Я буду замішувати, останнім часом приспособилася у хлібопічці, але його можна замісити і руками. Спочатку у молоці, теплому кімнатної температури, розчиню дріжджі, трохи цукру із загальної кількості додам. Просто щоб перевірити. Довго не буду витримувати, якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, то можна подивитися там на 10-15 хвилин, як активні чи неактивні, є шапочка пінна чи немає. Я ж просто розчиню і закласти у свою машину. Спочатку виливаю олію, щоб легше було замішувати. У кого є така машина, спробуйте, хто ще не робив цього, є така функція тісто, дуже зручно. Або у кого тісто міс є, вершкове масло. Далі виливаю кисле молоко чи кефір. Далі тут у мене 2 яйця розбиті, трохи змішаю вилкою. І також сюди. Дріжджі розвелися, все добре. Виливаю до рідкої суміші. Я тут відсипала собі борошна, не буду просіювати, прямо отак от з пакета. Так, я додам ось так. Далі буду дивитися, що там по густині. Сюди цукор зверху засипаю і сіль. Так, наче все додала. Так, я ставлю на функцію тісто на 1,5 години. Тут воно у мене і замішуватися буде, і підходити. Ви ж як замісите і ставите його на підйом, на годинку, десь на 1,5 години. Там уже будете дивитися, яка у вас температура в кімнаті. Чи може у вас є там десь такі <laughs> особливі місця, де у вас вистаюється тісто. Ну, як звичайне дріжджеве. Поки підходить тісто, покажу вам свої начинки. Я їх зробила заздалегідь, чого і вам <laughs> якби рекомендую. Ну, а там уже по можливості. Начинки беріть, які хочете, на ваш вибір. Захотілося мені трохи так фаршу, пересмажила із цибулею. Будуть такі м'ясні. Тут у мене куряча грудка із грибами, шампіньйонами, з цибулею. І додала трохи сметани. І чуть зроблю із капустою.
Тушкована з морквою, з цибулею. Можна зробити навіть солодку. Я пекла із солодкою, із повидлом. І на цьому тісті також пиріжки дуже смачні. Так, змащую трохи руки олією. Беремо той перший шматочок тіста, який скочували. І отак от можна і руками навіть. Настільки тісто таке от ніжне і податливе. Ну, я трохи розкочу качулкою, бо мені треба сформувати такий. Так, і перевертаю. Так, тепер беру перший. Мені зручно формувати так. Хтось накладає відразу всю начинку, я по одному. Так, начинка, столова ложка. І тепер скріпляю. Спочатку з одного боку, з іншого. Тут такий отвір посередині. Поки скріпляю, трохи його притискаю, щоб не такий високий був, і відставляю в бік. Складаю на папір. На противень можна просто змастити олією. Я останнім часом користуюся папером. Дуже зручно. В слідуючу партію пиріжків я зроблю з начинкою із м'яса. Також таку столову ложечку. І вже зроблю такий звичайний пиріжок, ну, щоб, бо я ще ж буду з капустою ліпити, щоб відрізнити капусту від м'ясного пиріжка, я зроблю просто його звичайний, як вареник. Так, ось такий ось шматочок нашої заготовки і капуста.
Так, капуста така вредна, що може попасти на краї. Дивимося. Я хочу зробити їх трикутними, щоб відрізнити м'ясні від капусти. Так, один бік. Тоді защипуємо в формі трикутничка, піднімаємо ці шви, а от оцей вищий трохи, ніж оцей. І накриваємо. Отак от. Отакий ось трикутний пиріжечок красивенний. Тісто швидко підходить таке воно. Так що відразу змащую збитим яйцем, ну як збитим, розмішаним. Я не додаю тут ні молока, ні води. Прямо отак от ціле яйце розмішую і змащуємо. Так, змастила пиріжечки, хай трохи підсохне намазка ця. Я хочу для краси посипати кунжутом зверху. Ну, це по бажанню чисто. І перша партія отаких красивенних пиріжечків пішла в духовку. Ви подивіться, яку я красу витягла з духовки. Мої пиріжечки спеклися. Були вони 25 хвилин при температурі 180 градусів. Отак от припеклось низ гарно. Ай, гаряче. Я першу партію переклала сюди, трохи вони підохололи, але вже мушу показати вам, які м'якенькі. Красивенні, мало того, що красивенні, і ще й м'які. М'які-м'які. Так, зараз я розірву оцей один. Соковиті, не сухі, начинки багато, тоненьке тісто. Так, це з грибами і з курицею. Боже, яке, яке м'яке. Ну, пушинка. Ну, ще гаряче-гаряче. Їсти не можна. От такий ось він з м'яском. Нічого не випадає, нічого, хоча тут фарш м'ясний з цибулею. Від душі рекомендую, друзі, цей рецепт. Дуже м'яке тісто, дуже ніжне, прямо повітряне, губами їси його. Начинки у мене, ви самі бачили, які. Дуже смачні і м'ясна, і грибна. Ну, і солодку можна навіть, як я вже казала.
Смакота неймовірна. Ми вже досить пізно, вже на годиннику потрібно сідати обідати. Дуже-дуже смачно. Можливо, я голодна, ну ні. Смакота. Якщо чесно, пиріжки мені вдаються дуже рідко. <laughs> Хоча всі кажуть, що я дуже самокритична і вимоглива до себе. Ну, мабуть, так і треба. Інакше нічого не вийде по житті.